Всім привіт! Сьогодні будуть дуже непередбачувані новини. Навіть в самому центрі Львова може бути небезпека. На відомого блогера Ніколаса Карму посеред Львова напали невідомі люди. Двоє невідомих хлопців почали вживати нецензурні слова в сторону блогера. А коли Ніколас підійшов до них з'ясувати, що сталося, один з них почав кричати: «У тебе гейська натура» і обзиватись. Вони були записані на камеру, а їхні обличчя були опубліковані на весь інтернет. Один хлопець намагався штовхати блогера, а інший забризкав очі Ніколаса Карми перцевим балончиком і втік. На місце подій приїхала швидка і поліція, а блогера забрали до лікарні. Поліція знайшла хуліганів дуже швидко за годину. Через цей випадок у Ніколаса Карми почалася депресія. Він почав боятися ходити по вулиці. Зараз він п'є антидепресанти та відвідує психотерапевта.
Цих хлопців почув собі навздогін неприємні вигуки. Ну, я не буду виражати, що вони говорили, це було дуже агресивно, недопустима лексика, поруч дуже багато людей, діти. Я повернувся, щоб пояснити, що не дивлячись на те, що я їм можу не подобатись, так некрасиво висловлюватись. А далі ви все бачили. Заяву в поліцію я написав. Якщо вас ображають, нецензурна лексика, не бійтесь відстоювати свої права. Боріться за свою честь і за свою гідність. Тоді ми будемо рухатись в сторону Європи, і таких бидланів буде менше. Я щиро дякую львівській поліції, службі швидкої допомоги, які оперативно відреагували, знайшли хуліганів буквально за годину і надали мені медичну допомогу. Ситуацію хочу сказати і закриваю тему, тому що мені це не дуже приємно. Коли таке траплялося, я включав камеру, підходив до людей і проводив з ними профілактичну бесіду, пояснював, що так некрасиво робити. В підсумку вони вибачалися, і відповідно такі відео я нікуди не публікував, тому що для чого? Люди вибачилися, тема закрита. Тут таке не відбулося. Багато людей за мене захищалися. Коли вони з ними спілкувалися, я виключив камеру і сказав оператору, що треба йти, ну, діла не буде. Я побачив, що почалась бійка. Я проти насилля. Підбіг розбирати, тому що які би це ідіоти не були, потрібно, ну, все вирішувати дипломатично. Я зрозумів, що ця ситуація зайшла занадто далеко. Люди за мене почали масово захищатись, і, ну, я, я повторю, я проти насилля. Я вирішив подзвонити в поліцію, щоб перенести все в правове поле. Але я побачив, що цей хлопець почав втікати. Я підійшов до нього, щоб поговорити з ним, щоб дочекатись поліції, на що він мені теж запшикав очі балончиком і втік. І найголовніше, що я хочу сказати. Я розказував, що в мене була депресія, в мене почались панічні атаки, я був на антидепресантах. Це через ось такі ситуації. Я е, почав боятись ходити по вулиці, тому що ось такі провокації, п'яні люди, вигуки, мати, воно заставляло мене дуже стресувати, і в мене почались панічні атаки. Я перестав спати, перестав їсти, я дуже схуд. Це стосується і того, що до мене там підходять, наприклад, знімають мене ззаді, потім підходять до мене і просять потиснути руку. Я тисну руку, все нормально, наступний день публікують відео і кажуть, фу, Карма зловив зірку, мені навіть не потиснув руку, зазнався і тому подібне. І мене в коментарях ти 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 Посипалося, фу, який Карма урод і так далі. Ну, типу, ось, ось така історія. А я, вибачте, Богу душу не винен. Коли я виходжу на вулицю, я виходжу тільки знімати. Я не отримую задоволення просто вже від прогулянок, тому що я постійно кожного божого дня на вулиці. І я знімаю. І там, якщо хтось йде, хоче фото зробити, без проблем, я роблю фото, обіймаюся, можу, можу сказати якесь привітання, але з, е, дуже часто підходять і запитують в мене лук. п'ятдесят разів на день е, підходять, запитують за той лук, пройду два метри, а скільки коштує ваш лук? Люди думають, що це дуже смішно, це фан, і я маю всім розказати. І, ну, типу, я фізично не можу розказати. І такі відео публікують. Що відбувається? Мене хай ти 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 ти. От Карма зазнався, а міг би вже розказати. Люди навіть не мають уявлення, в яких масштабах до мене підходять і просять. Я доступний, я, я весь час на вулиці, ви легко, будь, будь-яка людина може мене на цій площі Ринок зустріти. Це все так назбиралося, і в мене почалися ці панічні атаки. Я взагалі думав, що я перестану знімати.
Ще декілька кадрів з цього дня, а ви підписуйтесь обов'язково, тому що тут дуже багато класних і цікавих новин. І до скорої зустрічі. Всім па-па!